В зеленім лісі ненароком якийсь художник побував і золотисто-жовтий колір усі дерева перефарбував. Ти хто такий? Всі дивувались, чому тебе не бачим досі? Та придивися добре, і ти тоді побачиш осінь. Малята, настала чудова пора року осінь. Осінь дуже красива, щедра пора року. І, звичайно ж, осінь – це листопад. Жовте, червоне, оранжеве і навіть ще зелене листя, зірване вітерцем, що налетів, падає на землю. Граціозно і плавно, кружляючи, і коли ми йдемо по осіннім листочкам у парку, вони шурудять у нас під ногами. Діти, подивіться, які вони красиві! Діти, що ми знаємо про листочки? Змінюють восени свій колір. Вони вміють танцювати, плавати на воді, літати в повітрі. Ми сьогодні з вами будемо чарівниками. Ми будемо малювати листочки. Щоб підготувати наші пальчики до роботи, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Збиратимемо листя. Листя берези, листя горобини, листики тополі, листя осики, листики дуба ми зберемо. Мамі осінній букет віднесемо. Щоб намалювати яскраві осінні листочки на дереві, нам потрібно для роботи. На аркуші намальован тільки стовбур та гілки дерева, скляночка з водою, фарби жовтого, червоного та зеленого кольору та серветка волога. Малята, зараз ми з вами намалюємо яскраві осінні листочки на дереві. Свій пальчик вмочуємо в фарбу і прикладаємо його до гілок дерева і прибираємо, вийшов листочок. Акуратно вмочуємо пальчик в фарбу та прикладаємо до нашого дерева. Обмочуємо пальчику фарбу і прикладаємо до аркуша паперу.
Малята, будьте обережні, набирайте побільше фарби, щоб наші осінні листочки були яскравими, барвистими. Осінь фарби готувала, у ведерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Тепер у мене вийшло осіннє дерево, як гарно ми його розфарбували.